сорок учнів восьмих-одинадцятих класів із Тростянецької громади вирушили на місяць до партнерського міста Женнвільє. Поїздку організовано за підтримки мерії Женнвільє та мера Патріса Леклерка. Усі витрати на проживання, харчування та екскурсійну програму взяли на себе французькі партнери. Напередодні виїзду голова Тростянецької громади Юрій Бова зустрівся зі школярами, поспілкувався з ними та надав важливі настанови щодо перебування за кордоном.
Я радий, що вас відібрали цю поїздку. Це чергова наша поїздка до нашого партнерського міста. Наше партнерське місто Женнвільє – це фактично околиця Парижа. Це, ну, грубо говоря, Париж. Тільки це спальний мікрорайон Парижа. Це порт річковий Парижа знаходиться в цьому місті, на річці Сена. Це кінцева станція метро Паризького знаходиться в них в місті. Це, по суті, Париж. Тому це наше місто виявило вкотре ініціативу дітей, які в той чи інший спосіб постраждали від, від війни, дітей нашої громади, по суті, прийняти в себе на чотири тижні для такого реабілітаційно-навчального відпочинку, під час якого вони будуть вас знайомити, ну, по-перше, з Францією, починаючи від Ейфелевої вежі, там, Лувра і інших різних там, різних там активностей, і, по-друге, заканчуючи е, знайомством з французами, з вашими однолітками, як вони навчаються в школах, як вони побувають там, і так далі, в інших, в інших об'єктах. Програма дуже насичена різними подіями. Ваша задача – отримати контакти, отримати нових друзів, побачити, поспілкуватися англійською мовою, тобто випробувати свої знання, які ви отримали в школі, наскільки ви знаєте гарно англійську мову і зрозуміти, наскільки вона важлива для спілкування, для вашого життя в подальшому. Можливо, хтось щось переосознає для себе, що дійсно треба по-іншому вчитися і вчити в майбутньому, повернувшись до, до школи, побачивши, наскільки воно потрібно, бо вам педагоги розказують, ви думаєте, що та ні, ладно, там в моєму селі чи в моєму місті воно не потрібно. Да? Ні, потрібно. Насправді дуже сильно, тому, по-перше, це ваші, ваші знання, які ви, ми хочемо, щоб ви отримали, звісно, відпочили від цих шахедів, ракет, повітряних тривог і всього іншого, і на чотири тижні просто про це забули. Я розумію, що це важко забути, і, але тим не менше ця, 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 ця поїздка має таку мету, щоб ви морально трошки іншими приїхали, повернувшись назад з Франції.
Як зазначила начальниця відділу освіти, такі поїздки є важливою підтримкою для дітей у складний період. Вони дають можливість психологічного відновлення, спілкування з однолітками.
Поїздка відбудеться до Французької Республіки. Це у нас уже четверта поїздка. Буде їхати сорок дітей і четверо супроводжуючих. Дуже цінним є те, що наші діти їдуть до Французької Республіки для того, щоб показати нас як українців, нас як українську націю, показати наше Коріння, показати нашу культуру, показати наші якісь там традиції. Дуже хочеться, щоб діти почували себе в безпеці і хоча б на декілька тижнів забули, що таке війна, забули, що таке відключення світла. Дуже класна поїздка тим, що діти оздоровляться, наберуться нових вражень, емоцій, познайомляться зі своїми французькими однолітками.
Серед учасників поїздки діти військовослужбовців, зниклих безвісти, діти під опікою та учні із високими навчальними досягненнями з міських і сільських шкіл громади.
Ну, я вирушаю у Францію. А, взагалі, я дуже сильно а, хотіла сюди поїхати, і мені цікаво взагалі було е, побачити Францію, дізнатися щось нове. І, звичайно, у мене дуже великі очікування на цю поїздку. Я хочу, в першу чергу, напевно, все-таки знайти нових друзів з нашого міста і також познайомитись, можливо, з іноземцями, а, побачити взагалі, як живуть люди в іншій країні, побачити взагалі, як виглядає Франція, дізнатися щось нове про а, цю країну. А, хочеться просто подивитися, які там види, чим взагалі відрізняється, можливо, культура, природа, екологія. Е, ну, дійсно, я дуже сильно хотіла сюди потрапити, і я сподіваюся, що поїздка пройде добре. Ну, взагалі, мені здається, що така тема якихось поїздок за кордон, вона завжди актуальна і в наш час особливо актуальна через саме війну, тому що все-таки нашим дітям, от в них зараз можливостей менше, ніж в дітей із інших країн мирних, які мають якусь можливість кудись поїхати, дізнатися щось нове. А от в наші діти, от, ну, в них такої можливості немає, тому дуже важливо зараз їздити, пізнавати світ, ну, бачити взагалі, як живуть інші, щоб в майбутньому, можливо, щось змінювати в своїй країні.
Я очікую від цієї поїздки, що я познайомлюся з французами, дізнаюся краще її мову, е, також відвідаю е, пам'ятки культури. Особливо мені хочеться відвідати Національну бібліотеку в Парижі. Я вважаю, що дітям під час такі скрутні часи потрібно відпочити від цих жахів і дізнатися, як у Європі можливо справлятися з цією ситуацією зараз, щоб Україна також жила в мирі, як і Європа.
Тростянецька громада щиро дякує партнерам з міста Женнвільє та особисто меру Патрісу Леклерку за благодійну підтримку і теплий прийом, завдяки якому тростянецькі діти вже не вперше мають змогу відвідати Францію та відчути турботу й увагу в непростий для України час.